Як Бібі побував на будівництві. Одного разу Бібі приїхав на будівництво, щоб перевірити, як працює ескаватор, який він нещодавно ремонтував.
Коли екскаватор минулого тижня приїжджав у мою майстерню, у нього були проблеми із мотором. І ківш погано повертався. Ану, подивимось, як справи у мого підопічного. <laughs>
Машина працювала відмінно, а сам Бібі дуже зацікавився процесом будівництва чергового будинку. Давайте і ми зазирнемо на будівництво разом із ним. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Будівництво починається з того, що ескаватор викопує величезну яму. Екскаватор має ківш, яким він копає землю. Ківш може рухатися у будь-якому напрямку. А в екскаватора великі колеса і потужний двигун. Потім приїжджає велика вантажівка. У неї екскаватор насипає викопану землю. А вантажівки можуть бути різними. На одних з будівництва вивозять землю, на інших привозять будівельні матеріали. Пісок, цемент, цеглу. Майстерня Бібі. Після цього на спеціальній вантажівці бетонозмішувачі привозять бетон і заливають його в цю яму. Таким чином робиться фундамент. На фундаменті зводять стіни. Їх роблять із цегли або бетону. Після того, як стіни готові, беруться за облаштування даху. Останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей. Новий будинок чекає на своїх майбутніх мешканців. Дивіться, який гарний він вийшов. Майстерня Бібі. Досхочу надивившись на процес будівництва, Бібі поїхав назад у свою майстерню. Дякуємо за цікаву екскурсію, Бібі.
Як Бібі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, Бібі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
Бібі, треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Хм, який же з них правильний?
Може, цей?
нуль один? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
нуль нуль сім? Не пригадую.
нуль нуль сім – це довідка.
Тоді виходить сто дванадцять.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня Бібі. Бібі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так.
Але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, Бібі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда. Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся, а ну іди сюди. Ха! Піймав, піймав.
Молодець. Залишилося ще сто курей.
Сто курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, Бібі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, Бібі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді, тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня Бібі.
Вау! Ні-ні-ні, я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так.
Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, Бібі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з Бібі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, Бібі! Як Бібі брав участь у ралі Дакар. Якось Бібі запросили взяти участь у міжнародних перегонах Ралі Дакар. Ці перегони проводяться в африканській пустелі. І допомога досвідчених механіків там завжди потрібна. Тож Бібі полетів літаком в Африку. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. А ось і штаб команди Бібі. Зовсім скоро почнеться гонка, і команди проводять останні підготування.
Не забудь про цей поворот. Тут можеш набрати максимальну швидкість. А у цьому місці будь обережніший. Тут є сипкі піски. Вони можуть тебе повністю поглинути. Ну що ж, бажаю тобі удачі.
Перегони почалися. Тепер вся команда разом з Бібі спостерігатиме за ходом змагання зі свого штабу. Майстерня Бібі.
Гарний темп. Ти йдеш першим. Можеш набирати швидкість. Не забудь повернути праворуч через три кілометри. Вводжу координати у твій джі пі ес-навігатор.
Нові координати введені.
Фу, фу! Ану, киш звідси. Ну? А, ось тобі.
Координати змінено. Вводжу нові координати.
Ой.
Бібі, що ти накоїв?
Ого.
Введені нові координати. За сто метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч. О, ні. Позашляховик потрапив у сипкі піски. Бібі, йому терміново потрібна допомога.
Швидше, треба поспішати.
Майстерня Бібі.
Бачу наш позашляховик. Знижуємося.
Щоб урятувати позашляховик, що загруз, треба його зачепити гаком від корби і витягти з сипких пісків. Що ж нам використати? Линва з рибальським гачком?
Такою линвою ми можемо витягти рибу з річки, але позашляховик з піску вона точно не дістане.
Відро з криниці з ланцюгом?
Ланцюг, звісно, міцний, але як відром зачепити машину? Ні, нам потрібне щось інше. Так, цей металевий трос із гаком нам точно знадобиться. Сталася прикра історія. Через мене надійшли неправильні координати, після чого ти потрапив у сипкі піски. Але у нас ще є шанс на перемогу. Тобі треба якомога швидше повернутися на трасу. Хм. Зрозуміло, пісок потрапив у фільтр. Треба негайно його замінити.
Можливо, фільтр для води? Вода змиває пісок.
Ні, якщо вода потрапить у мотор, він заглухне. Нам це не підходить.
Тоді, можливо, чайне ситечко.
Чайне ситечко тут точно не згодиться. <laughs> Чудово! Це автомобільний фільтр. Те, що ми шукали. Ми витратили багато часу на твій порятунок і ремонт. Швиденько повертайся на перегони і їдь на максимальній швидкості. О!
Майстерня Бібі. Не засмучуйся, Бібі. Третє місце теж почесне. Якби не твоя необережність, ми б точно були першими. Ти дуже старався допомогти, але наступного разу будь уважнішим.
Звісно, наступного разу я точно буду уважнішим.